В 19:45 Кайрат Алмати буде приймати піжонів із мадридського Реала. Я сподіваюся, що вони зможуть таки взяти очки. Кайрат, між іншим, вперше вийшов в груповий етап Ліги Чемпіонів. Відповідно, аншлаг просто небачених масштабів. Там взагалі всі квитки порозмітали. Продають у перекупів просто по космічним цінам. Ну, звісно, Казахстан не бачив Ліги Чемпіонів. Ну і плюс мадридський Реал — це такий дуже і дуже серйозний фактор. Ось, я в свою чергу дуже хочу побажати удачі казахам. Сподіваюсь, вони зможуть зачепитися бодай за нічию, що вже було би величезною сенсацією. І плюс, ви просто собі уявіть масштаб того, що буде коїтися в Казахстані, якщо все-таки Кайрат зможе хоча б не програти. А в принципі, я знаю, що буде коїтися. Коїтися буде приблизно те саме, що у нас було в 99-му році і в 2006-му. Ну, в 99-му так само мадридський Реал був у суперниках київського «Динамо», і тоді вони пройшли у півфінал. А 2006 рік, я маю на увазі нашу збірну і вихід в 1/4 чемпіонату світу, коли пройшли через серію пенальті, пройшли збірну Швейцарії. Київ просто дурів, там дах взагалі зносило їм. Так що Казахстан чекає приблизно те саме. Ну, я їм цього щиро бажаю.